Отже, якщо підсумувати, про що я хотів пояснити. Перше, почну з кінця. Ми в статистиці або в кількісних методах будуємо певні моделі. Моделі – це способи передбачити або обчислити одні показники, коли ми маємо інші. І таким способом показати, як явища між собою взаємозалежні. Для того, щоб оцінити, наскільки щільним є цей зв'язок, ви можете бачити статистичні результати тестів, які зазвичай варіюються в такий спосіб. 0 – це коли все розташовано абсолютно довільно, своєрідний броунівський рух показників. Мінус 1 – це обернений зв'язок. Мінус 1 ідеально обернений – це коли всі крапочки нашого спостереження лягають на лінію моделі. Плюс 1 – це ідеальний позитивний зв'язок. Зі зростанням одного чинника зростає інший, і вони ідеально лягають на лінію. Відповідно, тепер виникає інформація, що ж, як ми можемо відтворити модель чи зв'язок, коли йде мова не про показники, як у вигляді регресії чи моделі, де йдеться про інтервальну в ідеалі шкалу відносин, а коли ми говоримо про номінальну, наприклад, шкалу. А як же ж тоді візуально собі уявити зв'язок між явищами, коли йдеться про, ну, наприклад, колір очей? Розглянемо такий приклад. Мене цікавить зв'язок між тим, наскільки люди часто дивляться російські політичні ток-шоу і наскільки вони вірять в те, що Білл Гейтс займається чіпуванням людей. Так? Уявимо собі, що ми зібрали таку інформацію. Якщо ви бачите цю табличку, то тут достатньо просто. Людина, яка дивиться ці телевізійні передачі, вона сурово вірить в це. Людина, яка не дивиться, сурово не вірить. І ми не маємо жодного прикладу, коли людина б не дивилася і вірила, або коли людина не вірить, але дивиться. Тобто у нас ідеально розподіляється. Тут можете просто підійти до людини і запитати, дивишся? Якщо людина каже так, то ви однозначно знаєте, в що вона вірить. Ця ситуація, безумовно, трапляється дуже рідко, але тут ми маємо в прикладі, який я наводив, плюс 1, тобто ідеальний зв'язок. Якщо людина потрапляє до однієї категорії, вона однозначно потрапляє до іншої категорії. Як же ж в такому випадку виглядає ситуація 0? 0 – це означає, що коли незалежно від того, дивиться людина, не дивиться, ми не можемо визначити, вірить вона, не вірить. В цьому прикладі дані будуть розподілені ідеально рівномірно. Тобто шанси, що людина і дивиться, і вірить, і не дивиться, і не вірить, і проміжні варіанти дивиться, не вірить або не дивиться і вірить, вони будуть однакові. Тут немає зв'язку, тому що всі реально розподілені абсолютно рівномірно по всіх категоріях. Умовно, тут ми отримуємо ситуацію значення 0. Так? Ну, тобто, якщо у випадку лінії і крапочок це там, де вони кладуться на лінію, то тут це ситуація, до якої категорії людина потрапляє, в залежності від того, в що вона вірить. Отже, я спробував вам проілюструвати, що таке 0, мінус 1, плюс 1 у випадку різних статистичних тестів. Спробував умовно пояснити, що ж таке статистичні моделі, тому зичу вам наснаги на опанування кількісних методів, бо воно того варте.